Уставала моя матінка ранесенько, вишивала руту м'яту зеленесеньку, ще й казала, промовляла, люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко, ще й казала, промовляла, люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко. Вишивала моя матінка тополеньку, щоб зозуля накувала світлу доленьку, соловейком щебетала під віконечком, з місяченьком розмовляла по-казковому, соловейком щебетала під віконечком, з місяченьком розмовляла по-казковому.
Доброго дня, дорогі друзі! Велика ланнівська родина! Сьогодні ми відзначаємо День вишиванки, народне свято, що закликає до єдності і культурного відродження всього багатонаціонального українського народу. В обставинах сьогодення для всіх українців це свято набуває особливої значимості, адже вишиванка для нас – це предмет гордості, традиція, яка передавалася з покоління в покоління попри численні утиски української культури. Це складова культурного надбання, це духовний символ українського народу, рідного краю та найголовніше – це наш оберіг. Зараз вишиванка – це духовна броня українців. Україна зараз – броня світу. До привітального слова запрошується перший заступник начальника Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Задворкін та голова Ланнівської сільської ради Костянтин Удовиченко.
Мені дуже приємно, що патріотизм не згасає в ваших серцях. Ви сьогодні дуже красиві, ви сьогодні справжні українці і українки. Я хочу сьогодні подякувати нашим Збройним силам за цей спокій, який є безпосередньо в нашій Ланнівській громаді.
Подякувати їм за те, що ми маємо змогу проводити заходи різного характеру. Буквально вчора нам приїхав прапор з передових позицій, на якому наші хлопці, ті, які безпосередньо проживають в нашій громаді і не тільки в нашій, вони нам щиро віддячили за нашу підтримку та допомогу. Я хочу, щоб кожен із вас долучався до перемоги. Ви великі молодці. Слава нашим героям!
Доброго дня! Хочеться привітати вас з цим прекрасним святом. Дійсно, День вишиванки – це в першу чергу свято самоідентичності українського народу та самобутності. У кожного з нас, у кого є вишиванка, вона може бути подарована мамою, бабусею, а у когось є із більше прадавньої історії від прабабусь, від, скажімо так, від наших предків. Тому це свято, яке проходить через покоління. І дуже гарно, що в Ланнівській територіальній громаді з таким керівництвом ви так самобутно його відзначаєте. Зі святом вас!
Працівники галузі культури та просто активні і талановиті жителі громади. І сьогодні ми запрошуємо талановиту молодь взяти пензлики і фарби та домалювати своїми руками фрагменти рушника, вклавши в цей символ оберіг свою часточку любові до
Вишиванко, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко, моє вишиванко, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко, моє вишиванко, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко, моє вишиванко, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко, моє, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко, моє вишиванко, ти несеш материнське тепло, в І вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя.
Де б не була я у яких світах, завжди сюди з трепетом вертаю, як навесні додому лине птах, так лину я до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і притулюсь до гілочки калини. Ніде, як тут, не гомонять сади, пташиним переспівом солов'їном. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай це живе джерело. Тут на святково прибранім столі духмяно пахне хліб на рушникові. Вклонюся вдячно я святій землі, у щирій пісні, у батьківській мові. Від матері до доньки крізь роки, через віки від батька і до сина, мов заповіт із Божої руки. Неси у світ любов, моя родина, українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло, українська родина, народу святиня, не міліє нехай це живе.
Друзі, подивіться, який чудовий у нас вийшов рушник. Яка тепер краса нас оточує.
Уставала моя матінка ранесенько, вишивала руту м'яту зеленесеньку, ще й казала, промовляла, люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко, ще й казала, промовляла, люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко.